Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо огляд сифона для душового піддону. Сифон для душового піддона це базовий елемент душової зони. Головне завдання його відводити воду під час прийняття душу. Крім того, ця деталь мінімізує ризики потрапляння у ванну кімнату неприємних запахів з каналізаційних труб. При підборі сифона слід враховувати сантехнічні особливості піддону, до якого ви його комплектуєте, та розміри зливного отвору. Представляємо вам сифон для душових піддонів Геберіт в комплекті з кришкою зливного отвору. Сифон зарекомендував себе в сантехнічному ринку як надійний продукт. Сифон для душового піддону запакований у коробку з міцного і надійного багатошарового картону. На коробці є наліпка з артикулом та назвою продукту. Отже, у нас в коробці є. Дві інструкції. Одна з монтажу друга з догляду кришка зливного отвору. рыбинчеста вставка сам сифон ущельнчек Комплект кріплень. Монтажна заглушка. Офіційна гарантія на сифони гібрид. 10 років. Інструкція з монтажу виконана у вигляді картинок і інтуїтивно зрозуміла навіть без тексту. До речі, інструкції є в електронному вигляді на сайті Gibralt. Розпаковуючи сифон, звертайте увагу на корпус. Поверхня має бути ідеальною та не мати подряпин. У нас сифон в комплекті з кришкою кольору глянцевий хром. Але якщо хочете, кришку можна замовити додатково. Замінюючи колір та дизайн. В класичному дизайні доступні такі кольори: білий, чорний матовий, глянцевий хром, матовий хром позолота. В дизайні спліт використовується додаткове декоративне кільце. Тож кришка стає двокольоровою: чорна матова панель з декоративним кільцем чорний глянець, біла панель з декоративним кільцем матовий хром. Біла матова панель з декоративним кільцем матовий хром, глянцевий хром, панель з декоративним кільцем матовий хром. Габарити сифона довжина 16,3 см, висота 7,8 см. Пропускна здатність зливу зависити напор води 15 мм 0,65 м. Сифону для душових піддонів габарит. виконані з якісного поліетилену високої щільності. Наш сифон підходить для душових піддонів з діаметром зливного отвору 90 мм. В асортименті Гіберід також є сифони з діаметром 52 мм. Зверніть увагу на жорстке ссиплення занурювальної трубки. Вона фіксується з боку. Завдяки цьому, ви можете бути впевнені в захисті від несподіваних протікань. Це дуже важливо, бо переважна більшість сифонів закручена кільцем. Наш сифон дуже просто підключити до трубопроводу. Сифон, який ми сьогодні розглядаємо, має висоту гідрозатвору 50 мм. Також в асортименті є сифони з висотою гідрозатвору 30 мм. Дуже еластична манжета. Вона просто замикається на фасках, щільно прилягаючи до корпусу. Двостороння форма ущільнення корпусу. Компенсує нерівності отвору душового піддона. Завдяки цьому сифон стає повністю герметичний. Сифон для душових піддонів в комплекті має грибінчисту вставку, яка запобігає потраплянню всередині волосся та дрібного бруду. В серцевині знаходиться змінний стакан. Він Вміщую в себе пластикову та гумову частину, яку дуже легко витягнути та промити. Ці дії приводять до максимально доступного легкого та повного очищення. Комплект кріплень сифону також високої якості. До нього входить нержавіший фланець, який виготовлене. З кислотної нержавічої сталі. Фланець одягається зверху конструкції та фіксується. Зверху одягається кришка сифону. Ось через цей отвір до сифону і буде потрапляти вода. Зважаючи на всі переваги, які ми з вами побачили, спеціалісти компанії Гібрид кажуть. Сифон для душу від Геберіт – це зручність на кожний день та впевненість на роки. Швейцарська компанія Gabriet дає 10 років офіційної гарантії на сифони, тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Геберіт. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!